Всім привіт, мене звати Артем, ось так швиденько й оком не встигнули кліпнути, як осінь пролетіла, її біла королева зима, хоча в Україні останнім часом вона зовсім не біла, можливо і на краще, нарешті сходить на трон. Звісно, що зимові місяці – це найкращий час для настілок, адже темніє раніше, на вулиці не погуляєш, тому сидячи вдома із філіжаночкою теплого чая, це саме те розкласти щось цікавеньке на столі. Тож сьогодні ми з вами якраз і подивимося на новиночки настільного світу, настілочки, які тільки но збирають грошенята на випуск на краудфандингових площадках Kickstarter та GameFound. І тепер саме час придивитись її собі щось цікавеньке, адже попереду свята і відповідно подарунки. І не дивлячись на те, що Чорна п'ятниця тільки но закінчилась, все рівно у вас залишається неймовірна можливість отримати улюблені ігри за вигідною ціною, завітавши до магазину Вудки, де увесь неймовірний асортимент настілок ви зараз можете отримати зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Як тут стояти, як то кажуть. Тож, для всіх бажаючих я залишаю посилання в описі, зайдіть та переконайтеся самостійно. А ми починаємо. І от Kickstarter для нас відкриває свої двері з патігеймом Employee Disposal Program, що розрахований до п'яти гравців, але це без доповнення. У цій грі ви стаєте офісним робітником, який хоче допомогти в лапках своїм колегам уявити свої найгірші жахіття на роботі, адже в цілому ж замало того, що в тебе і так вісім годин одноманітної праці. Тож головна фішка цієї гри саме в чорному гуморі для офісників, неймовірних артах та тематичних описах карт. За механіками це доволі проста гра, де вашим завданням є змусити всіх втратити свій глузд, а точніше дві відповідних карти за допомогою карт атак, які можуть блокуватися захистом, а також ви можете грати карти вмінь, що мають унікальні ефекти. І все це і є вся гра. Взяв карту, зіграв карту, такі собі вибухові корпоративні кошенятки, які, до речі, назбирали вісімдесят тисяч доларів. На черзі в нас гра від Вітала Ласерди під назвою The Great Library. І у цій грі ви перевтілюєтесь у головних бібліотекарів легендарної Олександрійської бібліотеки. Тож під дахом грандіозного мусейону вам доведеться позмагатись із собі подібними за найбільшу славу як зберігачі знань світу. У грі ви керуєте бібліотекою, збираючи сувої з усього світу, приймаючи кораблі, що прибувають у порт Олександрії, вербуючи вчених і студентів та долучаючись до перекладу, копіювання і упорядкуванню текстів. За допомогою механіки виставлення робочих ви будете виконувати дії по вивченню текстів, розвитку перекладацьких навичок і поповнення бібліотечних фондів. Крім цього, основою стане також менеджмент ресурсів, а точніше рукописів із різних регіонів світу, які можна буде здобувати, використовуючи дипломатію, торгівлю або пошук серед прибулих вантажів. Але головним у грі стане накопичення слави, яку ви отримуватимете за завершення колекцій, особливі переклади, унікальні манускрипти та культурні відкриття. Ласерда завжди славився своїми масштабними і комплексними іграми, тому The Great Library точно не стане виключенням.
А ось приклад, як потрібно робити гроші на своєму імені в настільному світі. Кідрук, увага! Гра Elements of Truth by Veritasium. Я, чесно кажучи, до цього моменту і не знав про такий YouTube канал. Хто його дивиться, напишіть в коментарях. Але це канал про науку, де я вибачаюся майже двадцять мільйонів підписників. І вони вирішили доволі логічно випустити свою одноіменну настілочку, а по факту квіз із двохстами картами питань, де кожного раунду ви будете робити ставки за допомогою своїх жетонів на вірну відповідь. І за це ви отримуватимете переможні очки. Все доволі просто, як і зазвичай буває, але сімсот плюс тисяч доларів, які зібрала ця гра, говорять самі за себе, що людям таке подобається. А на черзі в нас Abstract Storm до восьми гравців, який зібрав більше ста тисяч доларів, і за фактом головним завданням гравців тут є викладення усіх своїх плиток. Заважати викладати тут можуть шторми, які викладаються зверху і прибирають певні плитки з поля, але головною фішкою гри є спеціальні лінзовані плитки, які передають ефект ось цього пилу та шторму. Механічно гра дуже проста, але усього один твіст, одна вірна ідея в продакшені і все. Механіки в настолках відходять на другий план, і настільщики, як аборигени, що побачили брязкальце, біжуть віддавати все своє якнайшвидше. А ось GameFound зустрічає нас черговою бомбою. Це The Witcher Legacy, яка продовжує гайп навколо Відьмака, хоча й останній сезон якого я, чесно кажучи, навіть додивитись не зміг. Проте зараз про настілку. Що ж, головна ідея гри залишається незмінною, і перед нами в цілому той самий Відьмак Старий Світ, де кожен учасник виступає в ролі відьмака, вихованця однієї з п'яти шкіл, що розпочинає свій шлях на пошуках слави та славнозвісних трофеїв по всьому континенту. Тож під час партії вам так само буде потрібно досліджувати величезний світ, проходити квести, тренуватися та вступати в бої, щоб здобути репутацію, отримати трофеї та завоювати честь своїх шкіл. Але тепер гра в нас перетворюється на Legacy, або точніше повинна була би, бо за фактом в грі вас очікують вісім окремих кампаній, кожна з яких буде по чотири години. Так, тут, звісно, буде можливість розвивати історію, відкриваючи нові елементи. Для цього тепер в локаціях у вас з'являються спеціальні позначки історії, що дають вам змогу додавати карти історії у спеціальну книгу. Так, ви зможете крафтити карти, додаючи особливі наліпки на них. І, звісно, тут буде просто тонна компонентів, доповнені всього, що тільки душа забажає. Але наскільки вдалося зрозуміти, повноцінного Legacy зі зміною світу і впливу усього, що ви робите на усі майбутні події, все ж таки не буде. Проте, думаю, і це не зупинить фанатів, адже кажуть, що крім загальної кампанії, соло-кампанія дасть змогу відкрити увесь контент повноцінно, що збільшує тривалість партії з сорока до ста годин. Arydia The Pathfinder Threat збирає в нас грошенята вже на другий свій репринт. І це в нас кооперативна настільна гра у відкритому світі Arydia, де ви берете на себе ролі вигнанців, які вирушають на небезпечні пригоди, щоб досліджувати неосяжні землі, виконувати завдання, битися з ворогами та взаємодіяти з різноманітними персонажами. Уся партія складається із декількох подорожей, після кожної з яких увесь ваш прогрес розвитку персонажа та виконаних місій зберігається, чим дозволяє постійно прокачувати вашого персонажа. Досліджуючи відкритий світ, гравці переміщуються по карті, відкриваючи нові локації, кожна з яких є унікальною із детальним описом та атмосферними ілюстраціями. Бої у грі проходять у тактичному форматі. Гравці використовують свої здібності, щоб кооперуватися та перемагати ворогів, які діють за допомогою карт і кубиків. Також передбачено систему взаємодії з оточенням, яка дозволяє використовувати навколишні об'єкти для отримання переваги в бою. Ну а рольова складова гри заохочує гравців зануритися у драматичне оповідання, приймаючи різні ролі та розігруючи сцени. Щодо перевидань, то на GameFound також стартувало і друге перевидання гри The Hunters A D сто сорок дев'яносто два. І це кооперативна пригодницька настільна гра, дії якої розгортається в альтернативному середньовіччі після загадкової катастрофи. Гравці беруть на себе ролі мисливців, героїв із різними класами та унікальними здібностями, які подорожують похмурим світом, виконують завдання, борються з ворогами і розкривають таємниці, що загрожують людству. Партії формують єдину сюжетну кампанію. Герої мандрують картою світу, відкриваючи нові локації, зустрічають випадкові події на дорогах і в поселеннях, беруть квести і отримують нагороди. Під час пригод герої потрапляють у бої з людьми, монстрами, перевертнями і демонами, використовуючи карткову систему дій. Кожен гравець має колоду з двадцяти карт, яку з часом можна вдосконалювати, додаючи нові можливості. У свій хід герой виконує до двох дій: рухається, атакує, взаємодіє з об'єктами, лікує чи застосовує особливі здібності. Важливими є ресурси, спорядження та розвиток персонажів. Гравці можуть створювати нові предмети, посилювати атрибути, відкривати додаткові слоти для екіпіровки та купувати вдосконалені карти дій. Бої відбуваються покроково. Вороги керуються власними картами дій, які визначають їхні рухи, атаки і особливі здібності. Перемога приносить досвід, нові предмети і сюжетний прогрес, але поразки чи втрати героя можуть значно ускладнити подальше проходження. Ну і звісно, крім бази, тепер стає доступним її доповнення Borderlands, що додає нових героїв, ворогів та, звісно, історії. Крім цього, на GameFound можна знайти гру Hood Troubles in Sherwood. Це стратегічна гра для двох-чотирьох гравців, створена Террі Хоуп та Джон Ді Клер, в якій гравці беруть на себе ролі героїв або ворогів у Шервудському лісі. Вони змагаються за вплив і контроль, виконуючи завдання, здійснюючи рейди на фортеці та виконуючи стратегічні маневри. Гравці можуть вибрати сторону Робіна Гуда або шерифа Ноттінгемського, що має свої унікальні здібності та стратегії. Гравці в грі виконують ролі героїв, які шукають слави, допомагаючи селянам або атакуючи фортеці супротивника. Робін Гуд намагається боротися за справедливість, тоді як шериф Ноттінгемський намагається зберегти контроль над територією, зупиняючи бунтівників.
Кожен гравець намагається виконати свої цілі, залучаючи союзників, намагаючись зібрати очок слави або контролювати території. В кінці гри той, хто набере більше переможних очок, і перемагає. Щодо основної механіки гри, то вона зосереджена на виконанні місій та управлінні картами. Гравці по черзі вибирають дії, що визначають їхні стратегії на наступний хід, і це може бути боротьба з ворогами, виконання квестів або переміщення між локаціями на мапі. У грі гравці можуть вибирати між кооперацією або конкуренцією. З одного боку, вони можуть об'єднуватися для досягнення спільної мети, а з іншого змагатися за обмежені ресурси та території, що додає елемент конкуренції. Завершуємо ми добірку грою Byzantion, що розрахована для двох-чотирьох гравців, яка занурює вас у світ Візантійської імперії під час правління імператора Юстиніана Першого. Гравці керують різними фракціями, що мають вплив на політичній арені візантійського двору. Головною метою гри є здобуття найбільшої кількості слави, яка відображає політичну силу і вплив кожного гравця. Це досягається через виконання подій, накопичення ресурсів і зміцнення своїх позицій у грі. У кожному раунді гравці повинні впливати на імператора, вибираючи одну з двох варіантів подій, використовуючи свій ресурс авторитету. Після вибору події гравці виконують дії, які допомагають їм зібрати ресурси, виконувати завдання та отримувати бонуси. Особливу роль відіграє спеціальна властивість, яку можна отримати в залежності від позиції на треку ініціативи. В цілому гра складається з трьох фаз, у кожній з яких гравці виконують різні дії. У фази подій вони вибирають варіанти для виконання, у фазі дії здійснюють кроки для збору ресурсів і активації карт, ну а в фазі вирішення подій підраховують славу на основі своїх внесків. Гравці також можуть використовувати карти інтриг для того, щоб змінювати хід гри в свою користь або перешкоджати суперникам. Не дуже багатим, звісно, вийшла ця добірка, але повірте, моєї провини тут немає, адже я шукав як тільки міг. Добре, що хоч Відьмак трішки розбавив цю сіру картину. Хоча, можливо, я й пропустив якісь проєкти, і якщо це так, обов'язково напишіть про це в коментарях. Буде цікаво подивитись. А наразі це все. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!